Так, добираємося до другої ділянки. Дивіться, якого дуванчика знайшов. Здоровенний капець, я такого не бачу, як мій кулак. Так. Пшеничку люди не зібрали. Дощик пішов. Їжі все одно, але. Але краще б зібрали. Я так думаю. До речі, пшениця псується, коли стоїть під дощом, коли її не збирають. Ну, бур'яни точно тут полізуть. Ну, чистенько зараз дивлюсь. Нема ніяких. Ну, полізуть точно. Вона зараз вже не закриває землю. Але чи якість зерна псується, це вже питання. Так, друга ділянка наша. Ну що, наші каньйони трошки позаливало. Не скажу, що тут супер дощ ішов, тут було, ну, якби мені вже не супер, да, як було сухо, все було класно, коли вже пішов, вже мені не супер. Е, ну, слава Богу, пішов двадцять відсотків, не відсотків, міліметрів, але, ну, на цій ділянці. Але як бачимо, двадцять міліметрів тут мало, мало для таких тріщин. Але слава Богу і так. Бачимо, соя цвіте. Що у нас тут по бобикам? Бобики в'яже. Ну, тут, тут по бобикам, я вам скажу, не сильно. Не сильно. Ну, є, звісно. Але на тій ділянці краща ситуація. На тій ділянці ситуація краща. По чистоті тут набагато чистіша. Де-не-де пробивається бур'янчик. Але я вам скажу, що волога є. Але на вечір сьогодні було, не скажу, що холодно, але й не жарко. Сонечко на сонечку було нормально. А от ситуація з теперішньою температурою, то я вам скажу, не сильно і, і тепло зараз. Ну, у футболці навіть так свіжо.
Свіженько. Ну, що я можу сказати? Тут слабша соя. Думаю, що може вона підтягнеться. Е, висота її, дивіться, щось уже трошки гризе. Висота її до коліна. Сама вища, яка йде, це по коліно. Це десь приблизно сантиметрів п'ятдесят. Агрофон тут такий більш рівний, ніж попередня ділянка. Думаю, можливо, вона підтягнеться ще по, по волозі. Волога пішла. Думаю, що, що ще має піднятися. Але скажу, та набагато, набагато вище. Набагато вище. Сантиметрів на п'ятнадцять. Не знаю. Там більш затишок, можливо. Вологи вистачало надовше. Вітрів немає таких. Можливо, це грає роль, але я дивлюсь, що тут взагалі, ну блін, я б гліфосатом тут навіть не кропив би. Хоча є ось такі екземпляри попадаються. Ну, оце перший такий сонях, і то він вже, бачите, трошки якийсь жовтьоватий. Видно, ще з попередніх разів був. Якось вижив. Ну, е, волога пішла, бур'янчик також підніметься. Де-не-де, ось дивіться, скільки пройшов, ось ще один бур'янчик побачив. А там бур'янів набагато більше. І, до речі, я от спостерігав, що вони, можливо, так вони маскувалися якось вправно, але їх там практично не було. І тут я бачу, що вони такі раз, і їх там вже багато. І такі немаленькі. То якщо порівняти з цією соєю, то, то тут взагалі чистота. Де-не-де берізка, де-не-де якийсь там мишійок, один там на шість квадратів, можна сказати. Ну, я вважаю, що це не сильно. Я вважаю, що це не сильно забруднено, але треба, треба кропити. Дивіться, який фон. Вона зразу змінилась. Один, якби, е, один день, по суті, що було сонечко і волога. І соя просто вся зовсім по-іншому виглядає.
Дивіться, який. Я не знаю, колір такий темно-зелений. Бульбочкові є. Ну, на, на мій, на мій погляд, їй вистачає всього. До речі, хочу сказати вам, що сіяли ми тут, норма висіву та, яка в нас і була. З минулого року це було триста, триста якби, одиниць, але маса тисячі у нас була менша, тому і кілограмів у нас вийшло менше, тобто це було менше сорока кілограм. Ось тут ось такий агрофон має менше сорока кілограм. Так, якщо дивитись, є такі прогалини. Що я хочу сказати, що ми хотіли вийти саме на цю кількість. Чому хотіли вийти? Тому що опадів у нас завжди не вистачає. Тобто це, ну, для нас нормальні опади це чотириста, чотириста міліметрів у рік. Ну, це так в середньому. Звісно, є роки кращі, є гірші. Але ось така от ситуація. Тому більше немає як садити. Сою у нас взагалі, ну, мало хто сіє. Чомусь такий склався стереотип, що вона у нас не виходить. Ну, мені ця культура чомусь сподобалась, я вирішив спробувати. І, і хочу побачити, чи вийде вона. Ну, в минулому році навіть спекотне літо було. Це літо поки що не відрізняється такою спекою, як минуле. Минуле літо там були критичні температури такі, і то е, вона вийшла у нас там десь плюс-мінус півтори тони ми зібрали. І саме з цієї ділянки так само. А от е, якщо взяти цей рік, е, температур таких близько нема. Поки що нема. Е, в принципі, липень тільки почався. Якби хто його знає, що далі буде. Ну, поки що навіть є такі моменти, що більше холоду є, ніж тепла. Тому побачимо, спостерігаємо. Але до чого я це все веду? Що саме те, що ми вирощували, сіяли і вирощуємо таким чином, от нам зберегло саме витривалість цієї сої.
До цього дощу, щоб вона дожила, розумієте? Е, дивіться, ми, дивіться, які були каньйони тут. Дивіться. І, в принципі, при таких умовах ось такий ось стан сої. Можливо, сорт більш стійкий, стійкий, можливо, вся соя такий має стан, вигляд. Оскільки вся соя, ну, якби має стрижневий колір, е, корінь, який е, там може тягнути вологу там до півтора метра. Тому не знаю, не знаю. Можливо, я не правий, виправте мене. Буду вдячний, щоб якби надалі формувались зовсім інші думки. О, пані Лобода. Вон така на неї, видно, щось попадало. Вона така покоцана. Але вижила. Муш, мушийок. Мишійок, як його там правильно. Ну, блін. Треба обробляти, будемо працювати. І це буде наша друга обробка. До того ми не хотіли працювати. Чому? Бо, ну, спека була і сухо. Е, бур'яну, якби він як соя неактивна, так і бур'ян був неактивний. Щоб ще додати е, до цієї сої е, спеки і ще додаткових стресів, опіків, як бачу, там е, люди виставляють е, відоси, е, що мають, не такий, не знаю, камера передасть, такий бархатистий колір поверх сої. М-м. Це тільки опади можуть таки дати. Такий вигляд. Дивіться, яка краса. Просто краса.